Доброго дня! І ми з України. Дорогенькі мої, я живу під Києвом, Бучанський район. У нас в Україні війна, проклятуща війна, просто проклятуща. І я вам скажу, що вчора настрій у мене був зовсім, зовсім ніякий, тому що поранили сина моєї знайомої, і вчора ми з нею бачилися. Ну, поранили декілька разів, але таке поранення важке було в голову. Дякуючи лікарям, зробили операції, і <laughs> все-таки американська каска його спасла, тому що якби не американська каска, то голови б, мабуть, і не було. А так все-таки поранення, але людина буде жити. Ой, велика біда, і мама, звичайно, розстроєна, і він уже прийшов у себе, і вона каже, хотіла поїхати, а він сказав, ти не повинна сюди приїжджати, тому що, звичайно, хлопців дуже багато поранених, дуже тяжких, і каже, я не хочу, щоб ти це все бачила в своєму віці, своїм тиском і зі своїм здоров'ям. То, звичайно, невістка їздить, діти, а вона вже, знаєте, переживаєш, та оце ж таке, поплакали, поплакали та й розійшлися. Але ж скільки їх таких мам, скільки таких у нас воїнів. А потім, прийшовши додому, то друзі мої з Ізраїля, які живуть в Ізраїлі, теж знімали відео, показували. Я вам скажу, які вони молодці все-таки. Які вони молодці. Майже всі блогери, які мають канали, вони знімають і показують своє місто, як воно живе під час війни, як воно, коли в їх теж оці ракети і все, як вони живуть, як вони воюють. Вони все знімають і розповідають цілому світу. Молодці. То теж, ну, я дивилася новини, я дивлюсь ізраїльське телебачення, так, на російській мові. То я вже знала, що обмін буде в 4 години, так? Але ж вийшов мій знайомий блогер, дуже його поважаю, і це ж розповідав усе. А потім я вже дивлюсь, 4 години він закінчив і почався ж обмін. То міняли їх 13 чоловік, здається. Ну, тільки дітей і мам. Чоловіків не випускали. Тільки дітей і мам. І це був перший обмін. І там дуже-дуже великі були Ізраїль їм бензину дуже багато відправляв. І все таке, ну, це таке, це їхнє діло, вони знають, за що вони воюють і як вони будуть визволяти свою землю. Це вони гарно все знають. Хто захоче, той подивиться, тому що є багато таких каналів ізраїльських, які розмовляють російською мовою, щоб розуміли все-таки люди, тому що, ну що ж ви зробите, так сталося.
Що російська мова була колись міжнародною. Так. Ну, зараз не про мову, тому що мова у нас державна українська. Це для росіян, бо я бачу, що вони мене дивляться. У нас державна українська мова, так? Але у нас розмовляють люди на різних мовах. І на російській мові, якщо хтось розмовляє, у нас ніхто нікому не заперечує, і людина, дорослі люди можуть розмовляти російською, немає зовсім ніяких проблем. Просто чи хочуть ці люди розмовляти, розумієте? Це вже інша проблема. Я вам скажу, що я російськомовна людина, я росіянка, але я громадянка України, звичайно, я <laughs> щира українка і бендерівка, і всі родичі в мене живуть в Росії. От, мама моя, поховали мою маму тут, в Україні, тому що ми переїхали в свій час в Україну, так? І я вийшла заміж за українця, тому мама моя тут жила біля нас, і так ми її поховали на кладовищі. Родичів у нас тут немає таких, мама у мене так сама лежить на кладовищі, але ж ми всі українці, <laughs> то десь тут всі будемо поруч. Тому я ж кажу, що у нас ніхто не притісняє за російську мову, щоб дурниці різні ведуть. Хто на якій мові хоче, хто на англійській, хто на іспанській, хто на французькій, хто на українській, хто на якій хоче, на такій розмовляє. Але просто, якщо людина хоче розмовляти. Зараз я розмовляти російською мовою просто не хочу. Не хочу. Після окупації, бачивши все це, що тут робили росіяни, я не хочу розмовляти. Але якщо людина розмовляє доросла російською мовою, то я їй відповідаю теж. Не у мові ж діло, розумієте? Не у мові діло. А діло в тому, що рашистські морди, по-іншому не можу їх назвати, як говориться, оказались такими падлюками. Мої дорогенькі, у нас таке сонечко на вулиці сьогодні, мабуть, буде мороз і сніжок, і я зараз вам покажу, що я буду робити. Потім хочу піти в тепличку, там зняти вам хризантеми, які я залишила. Бачите, поки там тепленько, у мене тепленько в тепличці. І я вам хочу зняти хризантемки свої, які я залишила, які я буду черенкувати. От. Зніму вам. І потім буде вам відео. Якщо хтось захоче, я навесні буду черенкувати. І потім садити в горщечки, і вам хтось захоче висилати, просто дарувати. Мої підписники знають, що я квіти дарую. Так? А якщо людина хоче щось прикупити буде навесні, то це у нас за донати.
Поставила сюди свій оцей плющ. Жіночка там мені писала, що що ж він у вас засихає. Ні, моя дорогенька, <laughs> він не засихає, він у мене був у теплиці, я його забирала, так? І завжди забираю його на зиму в будинок. І він у теплиці, бачите, він вже почав зеленіти. Але в теплиці в нього тоді, ну, звичайно, холод і синтез рослин, і стали темно-бурякового кольору такі віточки, листочки, а зараз, бачите, він уже почав зеленіти. Ну, якщо восени, то він завжди отак колір листя в нього такий різний. Потім він зеленіє, а літом він взагалі такі листочки просто зелені та і все. Тому він не сухий, і водичка в нього є. Поставила його сюди, тому що, розумієте, тут він у мене все-таки тут вище, і тут же стінка, а тут все-таки я поставила отак, з усіх сторон опустила, бачите, йому тут більш краще. 3 роки у мене цьому плющу, і я така не розсадила. В цьому році, бачите, який він? В цьому році треба було його розсадити, ну хто ж його розсадив? Ніхто. І знову я його занесла в будинок, поставила на кухні і думаю, дорогой мой, стой до весни, а весною я його вже розділю. Тому що, бачите, вже ж він просто проситься. Він там, це ж один горщик, ну горщик у нього там великий. А без цих же своїх красотінь я теж не можу. То я там поставила два, бачите, це сюди, господи, хоч би не впало ж так. Ну, тут у мене, звичайно, ну, на кухні я люблю багато квітів, бачите, я люблю все-таки багато квітів, так? Зараз покажу вам, що я прикупила. Сьогодні ходила на базар. Ну, я завжди ж у суботу ходжу за чим? За молочком, за творожком завжди. Так? Вчора була в Києві я. Це у нас, я вам скажу, до речі, бачите, який стіл. Старий, старий, старий стіл овальної форми. Знаєте, якого року? 1936 року. Єдине, що чоловік зробив ніжки. Сюди він зробив ніжки. <laughs> Ніжки нові дубові. І він розкладається, це бабусін столик, так? Він гарний, добрий, добротний, розкладається 1936 року. Ну, ніжки чоловік зробив такі вже дубові. І він у нас тут стоїть, і мені подобається, тому що до війни ми у 22-му році на початку февраля, лютого ми обідрали нашу прихожу. <laughs> Ми хотіли робити такий капітальний ремонт кухні і прихожої. І добре, що кухню не обідрали, <laughs> прихожу обідрали, і почалась війна, і все таке. Зараз, звичайно, я нічого не роблю. Я вже розповідала, що у нас війна, ніяких ремонтів, тому що тут треба робити дуже такий вже добротний ремонт, щоб мені вже хватило, як той казав, до глибокої старості, розумієте? Тому квіточки я люблю, все так поки що, як є, ніхто нічого тут не робить.
Так, мені не подобається. З другої сторони у мене хозблок, як звичайно. От, а квіти я люблю. У мене раніше було дуже багато квітів, але ж зараз тільки оце трішки ще є в великій кімнаті там, а на кухні я вранці люблю, взимку особливо, розумієте, я люблю свою красу, попити кави, <laughs> сонечко гріє, в будинку тепло. От, і сьогодні я ходила на базарчик, так? Дивіться, дівчулечки мої, що я купила. Бачите, купила по 110 гривень, ну ви бачите, ось вірьовочки, воно копчене, але на... Це у нас є такі ковбаси від виробника, дуже багато різних, дуже гарний магазин, дуже-дуже багато різних ковбаси, сосисок і сарделіки, які хочеш ковбаси, і масло, і сири, і від виробника. Так? І оце не завжди буває, тому що ми зайшли одні з перших, магазин відкрився, 110 гривень, гарні такі м'ясні реберці, оці такі, бачите? Ну, вони дуже м'ясні. І акція сьогодні була 110 гривень. Так вони коштують, ну, я не пам'ятаю, чи 150, чи 160, не пам'ятаю. Але вони так іноді декілька разів у місяць роблять акцію на різні ковбаси там і таке. То оце я взяла, вже у мене вариться гороховий супчик. Ну, звичайно, вони дуже смачні, все, ну вони копчені, оце ж, бачите, вони не тим димом, а так трішки вони прикопчені. Так, їх можна їсти просто отак. Але я їх вимочила, помила, трішки вони в мене помокли, а потім я їх все-таки, ну, все-таки мию, звичайно, так. І горох намочила, і вони з горохом у мене вже варяться. Ці я, як розумна, як господиня, правда? Ну, 110 гривень, такі гарні м'ясні реберця. Чого ж це мені їх не взяти, так? Я зараз покладу по мішечкам, замотаю і в морозильну камеру. Я люблю гречаний супчик і гороховий. Дуже мені подобається. Ми не дуже їх часто беремо, але іноді, ну, 110 гривень, тут стільки м'яса. Вони зовсім не жирні, то, ну, звичайно, я прикупила. Так. Що у мене тут? Була я в Києві з дочуркою в лікарні. Ну, просто, розумієте, проходимо обстеження, лікуємося, зима, тому що навесні не буде коли. Ну, трішки у кожної людини є проблеми, правда? У кожної людини. Як не йдеш у лікарню, ну, коли вже, ми ж йдемо, коли нас сильно так уже прихватить, правильно? То тоді вже і кардіолога, і невропатолога, і всі робимо УЗІ, і все. Викидаємо кучу грошей, але знаходимо проблему, яка нас турбує. То ми були в лікарні, я вам скажу, я буваю часто на Лісній, мені подобається там іноді скупатися. Так, дочура моя купила на Дариночку На Даринку вона купила собі шапочку таким шарфиком <laughs> 1500. Ой, мама дорогая, ціни можна зійти з ума, так? От. Ну, а я ж, звичайно, будучи там, ціни там гарні, там дуже гарні ціни, там дуже багато магазинів, великий ринок. Ну, дивіться, купила я, мені дуже подобається, хек різний був, але я полюбляю такий, називається королівський, 130 гривень кілограм, ціни різні, 135, 140. Ну, я взяла по 130, бачите, який гарненький. Він такий тверденький, я не люблю, коли це розлазиться. Королівський мені подобається більше всього. І оце по 170 гривень. Оце був оцей, і різні були по 220 і все. По 170 гривень був оцей окунь. Чи 160. Ну, дивіться, який окунь на мою ладонь. А у мене, я вам скажу, ручка не маленька, така у мене рука <laughs> така колхозна. І я вам скажу, що він такий гарненький, світленький. То, звичайно, я взяла. Звичайно, я взяла ось 4 окунця, я їх зараз буду чистити, одягла навіть рукавичку. Навіть одягла рукавичку, зараз вам покажу, тому що зараз буду швиденько чистити. Це я хочу зробити з овочами, морква, цибулька у мене є. У мене є ось така, мені подобається, тому що у мене хворіла сестричка, я в неї була, тому неділю я була, дівчулі, дуже-дуже зайнята, просто дуже, тому що у моєї сестрички вона дуже хвора, у неї діабет, вона на інсуліні, і тиск, і все таке. Ну, менше вона мене на 9 років. Тому, то я вам скажу, що я нічого не знімала, і в Києві навіть була, не знімала нічого. От, та я навіть і знімаю Київ, то хто його той Київ дивиться. В переглядів вже ж нема, то чого я буду морочитися, як нікому не цікаво, так? То я нічого не знімала. І, дівчульки, в кого не дивилася ще відео, ви ж знаєте, поки я не дивлюся, я нічого не строчу. Вечором буду дивитися, мій любий садочок. Так, Людочка, все ваш передивлюся, Тонечка Моторіна, все передивлюся, дівчулі, все передивлюся, ви ж знаєте, я дивлюся, потім я вам строчу. Так просто я не строчу. То я оце, сестричка моя приїде завтра, а сьогодні я приготую цю рибку, так? Мені колись невісточка моя 20 років назад подарувала, ось, бачите, одягла вже рукавичку, немає такої, так я одягла таку, буду чистити рибку, так? То це моя дочурочка, моя невісточка подарувала мені на перший мій день народження, вони одружилися з сином в жовтні, в кінці жовтня, так, 20 років назад, чи 21 вже, так, в цьому році 21 рік, боже, мам дорога. І оце вони мені подарували таку кастрюльку. Вона із Я вам скажу, що вона якась не наша, навіть не знаю, чи є турецька, мені здається. Але вона і такі якісь, не знаю, чи фарфор, чи що. Бачите, яка? Вона така важелецька, <laughs> мама дорога. Ось я одною рукою держу, але вона дуже-дуже важка. Я завжди в неї все тушу. Бачите, я тушу в неї завжди у духовці. Ну, вона важка, мені вона подобається. І коли я так тушу, бачили, яка вона? Вона дуже важка. Так? До неї ось такий є, така підставочка теж мені подобається, бачите? І я хочу зробити рибку, і можна подавати так, оцю каструлечку ставити. Якщо у вас декілька людей, так, то мені подобається подати у цій, так, подати пластами рибка, шар моркви, шар цибульки, соус смачнений зробити і все в духовку. Смакота, потім ставиться сюди і отак подається. Бачили, як я буду гарно робити? Яка в мене гарнена кастрюля. Ну, я вам скажу, вона дуже-дуже важка. Дуже. Зараз я швидесенько, швидесенько, швидесенько все зроблю. І мені ще, бачите, що мені сьогодні подарували? Подарували мені отакі луковиці. Це нарцизи. Ні, це тюльпан, так? А це нарцизи ось такі, бачите? І всі такі гарні, якісь гарні, сказали, дуже такі голландські луковиці, так? То я зараз оце хочу піти їх посадити у горщики в теплиці. Посажу все швиденько, горщики в горщиках прикопаю, бо вже ж, звичайно, так. Зроблю рибку, почищу її вечором її, закаламбасю, так, положу зараз оце. І в тепличку піду тут трішки попрацюю. Так що, якщо у мене не було настрою зранку зовсім, то пішовши на базарчик, щось прикупивши, так, бачите, це прикупила, ну, 110 гривень кілограм, що ж я ідіотка не взяти, так. А риба яка гарна. Ну, з Києва тащила рибу, що ви зробите? Ну, така я, якщо гарна ціна, то у нас, я вам скажу, що хек у нас 165-170 гривень, так? А оце такі навіть окунь у нас 220. А там уже 220 такі гарні здорові. А це чи 160, чи 170. Ну, на ладоню окунець. Та ще такі гарні, світлі. Що ж я должна повинна не взяти? Та ви що? Тому, дівчулечки, мої дорогенькі, отакий мій плющ. Буду розсаджувати навесні, можу комусь і подарувати, тому що ділити буду на 4. Тому що він, ну, 3 роки, розумієте, бачите, яка краса, яка краса, але треба вже розділяти. Я так буду розділяти, садити. Тому, хто захоче, посажу і подарую. Дівчулі, чули чи не чули, мої дорогі? Зараз піду працювати.
Позвонить мені моя підписниця Віка з Києва. Ми з нею трошки поговоримо. От бачите, які у мене підписники. В кого є номер телефона, можете дзвонити. Чому ні? Тільки <laughs> бажано все-таки після 7 годин. Розумієте, тому що, бачите, от у мене субота завжди я зайнята, так? А будні дні теж завжди не вистачає часу. Тому що поговорити, поспілкуватися, звичайно, дзвоніть. А чому ні? Треба дзвонити, ми ж усі люди. Може, комусь щось порадимо. Бачите, отаке життя під час війни. Війна йде, а ми живемо. Зранку у нас і ввечері настрою нема. Пішли на базар, щось прикупили, щось приготуємо, щось попрацюємо і знову будемо жити. І так у нас кожного дня, мої дорогенькі. Живемо, насолоджуємося життям навіть у такий тяжкий час. Допомагаємо нашим хлопцям, допомагаємо. Всі українці допомагають. Не всі про це розповідають, але всі допомагають, хто як може. Віримо у нашу перемогу, тому що без цього Україні не можна жити просто так. Дякуємо нашим хлопцям, дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо їхнім батькам, що виростили героїв, тому що кожен наш воїн, який воює, кожен він герой. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, звичайно, наша кохана Україна.